Нову православну церкву відкрили і освятили в селі Оноківці Ужгородського району. Для місцевих вірників це велика подія, адже храм будували майже десять років виключно на пожертви благодійників та прихожан. Церкву святого Михаїла особисто освятив архієпископ Мукачівський та Ужгородський владика Феодор. Вона невеличка, але своя, і це найбільше втішає православних вірників Оноковець. Досі служби велися почергово у храмі Доманинець та у старій школі свого села. Тепер вони отримали нову церкву і благословення владики.
Цікавий парадокс такий. Доки не було кризиса, як іменують його зараз люди, храм будувалося повільніше і менше. Як почався матеріальний кризис, зараз в нашій єпархії будується п'ятдесят п'ять нових храмів.
Десять років пройшло із часу закладення першого каменя і принципового рішення про побудову нового православного храму в Оноківцях. Ще й нині, коли у церкві спорудили і освятили престол, робіт залишається багато.
Цей храм нелегко будувався, тяжко, тому що всякі житейські трудності, як зараз у всьому світі, але особливо цей храм будували це наші віруючі люди, пенсіонери більше, які кожен місяць виділяли для того, щоб побудувати цей храм із своєї пенсії.
Оноківська православна cerkva отримала ім'я святого Архангела Михаїла. Так вирішив настоятель отець Іван і мав на це свої аргументи.
Я думаю, що буде охороняти, тому що наше село, ви знаєте, тут такі досить тяжкое, бувають усякі. Ну, я думаю, щоб їх охороняв архістратиг Божий Михаїл, ну, від усякої, як кажуть, напасті, щоб це місто було вже село, було благословенно і прекрасно.
дві тисячі одинадцятий для Мукачівської православної єпархії і складний, і водночас насичений рік. Владика Феодор на цей час особисто освятив двадцять нових православних святинь.
Ще у нас планується два храми освятити, один в Воловецькому районі, один в Березнянському районі. І в стадії завершення будівництва коло більше десяти храмів.